Норвегія – один з лідерів підтримки України, і це підтримка нашого захисту у війні, і це підтримка, безумовно, нашої української стійкості. Багато вже зроблено, і сьогоднішня зустріч теж здатна принести хороші результати. Перш за все, хочу подякувати за рішення виділити сімсот мільйонів доларів на закупівлю системи П П О Петріот. І вчора це було оголошено, і це відчутно посилить захист неба. Дякую, йдеться про закупівлю саме таких систем, з якими у нас, ви знаєте, дефіцит, є проблеми. Системи цього типу вже врятували тисячі життів наших людей і дуже якісно збивають російську балістику. Всі партнери знають наші потреби щодо протиповітряної оборони. Сподіваємось, що приклад допомоги Норвегії у цій сфері буде взятий також іншими партнерами, іншими країнами, зокрема скандинавськими державами. Хочу також окремо подякувати за постачання насамсів. Наші військові дуже люблять якість насамсів, і вони також, ці системи, суттєво нам допомогли, особливо взимку. І я впевнений, що ми маємо прийти до моменту, коли спільне виробництво насамсів стане можливим і в Україні. Ми обговорили сьогодні наші потреби в обороні, ситуацію на фронті, полі бою, можливості наших воїнів, ключові загрози, програми співпраці для закупівлі зброї для України. Норвегія приєдналась до програми PURL, яка дозволяє купувати зброю в Сполучених Штатах Америки. Наша мета – наповнити цю програму не менше ніж на мільярд доларів щомісячно. Я про це вже говорив.